Це ульотне відео, друзі. Сьогодні у випуску ви побачите, що буде, якщо пухнастого залишити на довгий час з донечкою, як кіт рибалка рибок з акваріума ловив, та новий тренд з чотирилапами, який веселить усіх користувачів у соцмережах. Тож вмощуйтесь зручніше, буде весело та цікаво. Якщо у вас за вікном немає такої картинки, значить, весна до вас не так вже й поспішає. Коли його корм уже по 200 гривень, і тепер його вибрики ніхто терпіти не збирається. Давайте бігом, бігом, по одненькому розбираємо лише по одному шматочку, щоб всім дісталося. Всі пригостились? Ну, себе я не обділю, мені потрібно більше. Хто сказав, що купальні процедури – це задоволення та релакс? Заберіть мене звідси. Якщо залишити наодинці пухнастого з донечкою, вона може котика перетворити на ляльку. Якщо у вас немає такого вусатого друга, тоді на більярд мене не запрошуйте. Я все одно його не вмію грати. Ви лиш погляньте, як гордо крокує. Ну чим вам не мисливець? Цікаво, кого пригощатиме цей красень рибкою? Коли прийшла у спортзал і вже не маєш сил займатися, а інші круги намотують. А хто сказав, що гірки лише для дітей? Нам, котикам, теж хочеться посковзатись. Як вам новий тренд, який підтримують користувачі соцмереж? Погодьтеся, що смішно.
У мережі набирає популярності смішний ролик про кота, який так любить бойовики, що не може відірватись від перегляду. І спробуй тільки вимкни, коментують користувачі. Існує думка, що собаки не люблять кішок і ганяють їх за першої зручної нагоди. Але бувають виключення, коли пухнастики живуть разом під одним дахом. Ох, які вони класні! Хоч би зловити одненьку. Пливіть до мене, до мене. Ой, от халепа, потрібно швиденько вибиратись. От як можуть дружити тваринки. Погляньте, які вони милі, так і хочеться їх заобіймати. Як прикольно біжить вода. Як би це мені зловити крапельку? Іди сюди. Ще одна жертва дитячих пустощів. Чим би дитя не тішилось, лиш би не плакало. Цю істину навіть пухнастий розуміє, адже сидить, не тікає. Пам'ятайте, котики створіння злопам'ятні. Хочеш його обдурити, наступного разу він не поведеться, ще й стусанів надає.
Оп. Ты стой! <laughs> Ай! А, да.
Іноді наші пухнасті полюбляють вмощуватись на своїх господарях, як заманеться. Головне, щоб хвостатому було зручно. Не знаєте, чим зайняти улюбленця? Подаруйте йому таку іграшку. І все, ваш котик зайнятий надовго.
Чотирилапі теж зачекалися на теплу погоду. Хочеться сонечка і перемоги.